Всім привіт! У мікрофони Ейз, і сьогодні в нас буде таке, можливо, трохи незвичайне відео, бо, як ви вже зрозуміли по назві цього відеоролику, я йду в армію, йду служити, і найближче декілька, можливо, тижнів контенту не буде. Бо Б З В П, підготовка, всі діла, там ну, просто буде не до контенту, самі розумієте. Плюс вибір, який я зробив, це свідомий вибір. В першу чергу я зробив його сам, мене не мобілізували. В бусик намагались запихнути, але я вже отримав відношення, тому мені було абсолютно пофігу. Другий момент — це те, що так, контент буде виходити, я канал не закидаю, все буде добре. І будемо продовжувати робити відосики, можливо, навіть якось вдасться стрім, але, скоріш за все, це вже коли буде відпустка. Плюс контент, який буде виходити, можливо, буде вже не на ігрову тематику деякий час, але в цілому намагатимусь підтримувати актив хоч якийсь, хоча б там пости в Телеграмі, на Ютубі і так далі. Завтра, ну або вже сьогодні, хто дивиться, це вівторок, перше квітня, буде крайній стрім. Не те, щоб прощальний, бо як ніяк з вами ще надовго не прощаюсь. Контент буде, як я сказав, але набагато-набагато рідше. Стосовно того, де я буду служити. Саме назву бригади я не буду казати, на номер підрозділу в мірках безпеки. Бо, ну, хто його знає, хто буде дивитися, різні є люди, які не бажають добра, хейтери вони всюди, це нормально. І в міру безпеки я просто скажу максимум, яка посада. Посада РЕБ, оператор РЕБ, тут же, в принципі, нормально, навички якісь базові зможу дістати, а потім вже по ходу діла розберемось. Також я хочу подякувати кожному, хто підтримував мене, підтримував наш збір на спорядження. Вже, як ви можете побачити, така чималенька сумка вже є в нас. Але деякі речі докупимо по ходу діла, бо я точно ще не знаю, що знадобиться, що не знадобиться, що скажуть докупити. Можливо, після проходження Б З В П необхідно буде ще взяти і докупити, наприклад, бронік, шолом. Хто знає, як воно буде, тому посиланнячко я залишив, от-от во. Буде посилання під відео на Монобанку, там на збір на спорядження. Хто захоче, кого є буде можливість, підтримає. Це добровільно, нікого не змушую. І так, вже багато підтримало, і за що я вам дуже сильно вдячний. Ви найкраще. Далі, що я ще хотів сказати? Ну, в принципі, будемо боронити нашу землю. І якщо хочеш змінити світ краще, починай з себе. Так все буде добре. Побачимося на крайньому стрімі о двадцять першій, першого квітня, цей вівторок. Всім добра, мирного неба та бережіть себе.